Розділ 45. Тиранічна Суроу. Зараз Суроу була одягнена в білу сукню. З цим одягом і її лисиця подібним обличчям було очевидно, що вона виділялася б серед натовпів дівчат. Цей стиль явно відрізнявся від буденності. Але як тільки з'явилася Суроу, вирази на обличчях старійшин стали серйознішими. Залізна в'язниця була під щільною охороною. Крім представників відділу покарань, ніхто інший не міг увійти сюди. Старійшина Суроу, ви рідкісний гість. Хоча Суроу і прибула з поганими намірами, подумавши про походження цієї людини, навіть Лю Ченгену довелося посміхатися, стоячи перед нею. Просто невелика проблема, я сподіваюся, що ви зможете допомогти мені з нею. Чарівна усмішка Суроу мала тисячі різноманітних варіацій, і навіть людям похилого віку було важко встояти перед нею. Якщо вам є що сказати, будь ласка, говоріть. Я постараюсь зробити все можливе, щоб допомогти вам. Я хочу забрати Чу Фена, злегка усміхнувшись, сказала Суроу. Після цих слів не тільки інші старійшини, але навіть Лю Ченген, на чиєму обличчі виступала посмішка, сильно змінився в особі. Суроу, що це за жарти? Ви знаєте, що натворив Чу Фен? Ставлення Лю Ченгена стало серйозним. Незалежно від того, що він сьогодні зробив, сьогодні я заберу його з собою. Суроу так само прибрала свою усмішку. Цього не станеться. Я говорю це тут і зараз. Навіть якщо зійдуть боги, не думаю, що Чу Фен покине це місце. Лю Ченген махнув великим рукавом, відвернувшись, і більше не звертав уваги на Суроу. Старійшина Суроу, будь ласка! Бачачи це, кілька старійшин через силу посміхнулися і підійшли до Суроу, бажаючи вивести її геть. Ах! Але ще до того, як вони наблизилися, безформний тиск вирвався з тіла Суроу. Під час утворення виру близько десятка старійшин впали на землю, і невелика кількість крові вирвалася з їхніх ротів. Тільки Лю Ченген міг продовжувати стояти. Зараз вихор обертався навколо Суроу, і чорне довге волосся розліталося вгору і вниз. Біла довга сукня гойдалася з боку в бік, вона була немов фея, що приземляється, але її погляд був ніби лід, аномально холодним. Я кажу це тут і зараз. Ви випустите Чу Фена, бажаєте ви того чи ні. Суроу, не спокушайте долю. Лю Ченген так само розлютився. Назовні вирвався такий же сильний тиск і поглинув залізну в'язницю. Гуркіт! Гуркіт!
В одну мить Чу Фен з усіх боків чув звук, що пронизував вуха. Так само він міг бачити, як міцну залізну в'язницю сильно трясло, ніби вона не могла встояти перед тиском, що вирвався з цих двох. Під цим тиском навіть старійшини сфери витоку кричали, лежачи на землі, обхопивши руками голови, як важко це було винести. Але Чу Фен був цілком у нормі. Навколо нього була тепла аура, що боронила його від сильного тиску. Було очевидно, що його захищала Суроу. Лю Ченген, я, звичайно, не дивлюся на вас зверхньо, але ви явно не той, хто зможе протистояти мені. Раптом Суроу зробила один крок уперед. Як тільки її нога торкнулася землі, повільно потяглася глибока тріщина, наче змія, що рухається. Вона стрімко рушила вперед землею і попрямувала у бік Лю Ченгена. Бум! Ах! Коли тріщина постала перед Лю Ченгеном, він миттєво відлетів і люто врізався в залізні стіни. Як він упав, його рот відкрився і виплеснулася його літня кров. Ти насправді досягла цього рівня. З цією силою, чому ти досі у внутрішньому дворі, як старійшина? Лю Ченген дивився на Суроу тупим поглядом, очима сповненими страху, бо сила Суроу далеко перевищила межі його уяви. Є речі, про які вам не слід питати. Суроу зневажливо глянула на Лю Ченгена і кілька разів змахнула руками. З брязкотом залізні ланцюги на руках Чуфена були перебиті. Звільнившись, Чуфен спокійно приземлився на підлогу. Хоча Чуфен не знав, чому Суроу прийшла врятувати його, він все ж таки швидко підбіг до неї. Він знав, що в цьому місці, тільки перебуваючи поряд з нею, він буде у безпеці. Чуфен подивився на тріщини на підлозі і не зміг стриматись, і, зітхнувши, здригнувся. Вся залізна в'язниця була створена з важкого та товстого заліза. Бути здатною створити подібну тріщину на цьому металі, зробивши лише один крок, демонструвало, наскільки надмірна сила Суроу. Чуфен був не дуже поранений, і Суроу показала милу посмішку. Чуфену. Вона схопила його за руку і потягла назовні. Придивившись, Чуфен виявив, що Суроу була досить мила. Хоча обличчя Сумей було не гірше, ніж у Суроу, вона все ще була молода і була ще трохи недозріла. Але Суроу була іншою, все її тіло випромінювало природну чарівність. Навіть аромат її тіла був особливо вибагливий. Але тільки-но Чуфен поринув у цей чарівний аромат. Суроу раптом зупинилася, озирнулась і надзвичайно холодним голосом промовила Лю Ченгену.
Навіть і не думайте про таємний напад на Чу Фена або шкоду його сім'ї Чу. Інакше станеться щось набагато гірше, ніж поранення, отримані вашим онуком. Я зітру всю вашу сім'ю Лю з Блакитної провінції. Су Роу, не тисніть на мене. Якщо ви так сильно тиснете, ніхто не отримає вигоди від цього, сердито гаркнув Лю Ченген. Ой, якщо ви відчуваєте, що зможете зіграти зі мною, ви можете вийти вперед у будь-який час. Я прийму вас коли завгодно. Су Роу несподівано посміхнулася, але її усмішка була дуже холодною, і, перервавши розмову, разом із Чу Феном покинула залізну в'язницю. Після відходу Су Роу Лю Ченген був немов здутий м'яч, в якому не було повітря, слабо накульговував по землі з порожнім виразом обличчя. Через деякий час він гірко посміхнувся, і його старі сльози почали капати. Він знав, що зараз він просто перебільшував, бо порівняння впливу сімей Лю та Су справді це було ніби порівнювати маленького майстра з кимось великим. Все це не вартувало навіть згадки. Сьогодні він міг тільки неприємно ковтати пил. Він був приречений, не мав більше шансів, бо він не бажав знищення всієї своєї сім'ї Лю. У будівлі старійшин Су Роу була зайнята приготуванням чаю. Чу Фен, поклавши ногу на ногу, розташувавшись на стільці і потай уп'явся в добре розвинені два піку Су Роу і її гладку округлу нижню частину. Дивлячись на поділ сукні і зупиняючись на двох білосніжних довгих і прекрасних ніжках, він не міг стриматись, і хвиля хтивого вогню була створена під його животом. Хе-хе, вона вже цілком жінка. Чу Фен потай зітхнув у своєму серці. Людина, яка зможе насолодитися таким прекрасним тілом, повинна покладатися на справді видатну удачу. З такою пікантною фігурою однієї думки про роздягання догола і розкриття її досконалої білої шкіри Чу Фену було достатньо, щоб відчути себе щасливчиком, але він міг тільки мріяти, бо знав, що Су Роу була незвичайною людиною. Не кажучи вже про те, що вона була богинею в серцях незліченних учнів внутрішнього двору, навіть основні учні та старійшини зізнавалися Су Роу у своїх почуттях, коли шалено гналися за нею. Але до сьогодні ніхто так і не наклав своїх рук на неї, адже ця жінка не та особистість, яка поступиться і дозволить насолодитися нею простому смертному.